Доброго раночку, любі друзі, це idearoll і d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 73 за 25 серпня. Останній літній випуск. Одразу перед тим, як почнемо, якщо ви тут вперше, якщо вам сподобаються ці новини, будь ласка, підпишіться, це дуже важливо для каналу. Якщо хочете поспілкуватися, заходьте в наш ТГ-чатик, підписуйтесь на телеграм новин Темнобаштове Болото, це все важливо, це допомагає рости і розвиватися. Також на честь 34-ї річниці незалежності, будь ласка, донатимо на наше військо, це супер важливо, це робити кожен день і просто не забувати і підтримувати наше. Так, швидкий анонс. Вже у вівторок я їду до Львову на DiceCon. У мене відпустка, хе-хей, 2 тижні. Тобто, скоріш за все, 2 тижні новин не буде, пробачте. Щось спробую на коліночці змонтувати з DiceCon, то і зовсім без контенту вас не залишу, але, ну, ось так, пийте вашу кавусю під щось інше, але не забувайте про мене. Побачимо через 2 тижні. А якщо ви будете на DiceCon, то, будь ласка, підходьте до мене, привітатися, пожмати руку. Якщо ви ще на фанконі, наприклад, не отримали безкоштовний стікер-пак, всі, хто підійдуть до мене поздоровкатися, я віддам безкоштовні стікери <laughs> в телебачення Торонто, хотів сказати, Темнобаштового болота. Ну і, друзі, мені було б дуже приємно, якщо б ви там пофоткались нашим банером, виклали в наш чатик чи в якийсь інстаграм, чи пофоткались з флагами, чи зі мною теж кудись виклали. Ну, просто хочеться трішечки розширення горизонтів, і мені було б особисто дуже приємно. Так що побачимось на DiceCon, підходьте, не соромтеся, тільки за і радий завжди з кимось новим познайомитися, чи побачити старих друзів. Ладно, все, стартові слова закінчились, поїхали до новин. Відкрився продаж ПБТ гри про піратів від Magpie Games. Це ті, хто і Urban Shadows випускає, і Картель, і купу інших ПБТшек. Гра про піратів, де ви можете на хитких палубах корабля зійти з двобою на своїх шаблях, де є магія, де величезний світ і так далі, де 10 плейбуків допоможуть вам класно відігравати свого персонажа, де морські чаклуни, демони і так далі. Книжки стартують з 40 баксів і є безкоштовний квікстарт, так що якщо ви любите піратську тематику, то подивіться, ПБТ по цій тематиці звучить достатньо цікаво. Пару новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Цікава новина для всіх поцінувачів старого ДНД, а саме сеттінгу Dark Sun. Сам грав і мені дуже подобається цей сеттінг, але я не уявляю, як він може бути зараз. Чому? Тому що там і канібалізм, і рабство, і сексизм, і, ну, коротше, <laughs> всі ті теми з 90-х, які зараз намагаються під ковдру засунути. Але ладно, про що я? Про те, що D&D Unearthed Arcana, чи Arcana, Зараз іде плейтест нових класів, і візарди виклали 5 нових класів, які дуже непрозоро натякають на Dark Sun. А саме, я буду читати, пробачте, Circle of Preservation, Друїд, Gladiator, Fighter, Defile Sorcery, Sorcerer і, саме цікаве, Sorcerer King Patron, це Warlock. 4, не 5, пробачте. Ось, якось дуже непрозоро натякають, і вже є чутки, циркулюються чутки, що нові книги по Dark Sun будуть в наступному році. Добре це чи класно, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не знаю, як до цього відноситись, бо з одної сторони класно, що сеттінг живе і дасть поштовх, да, для нового якогось циклу існування, що нові фанати прийдуть, почнеться купа всяких нових пригод і контенту. А з іншого, я до сих пір не можу дивитися нормально на сенсатів з нового плейнскейпа, на ілюстрації, що вони там зробили, прям дуже-дуже боляче. Ну що ви думаєте? Пишіть, а ми йдемо до наступної новини. І далеко не відходячи від візардів, вони випустили нову sci-fi гру, ого, Exodus називається, де ви будете грати за мандрівників, які стрибають по порталам і борються проти якоїсь страшної інопланетної раси. Але, як виявилось по чарнику, це все ще п'ятерошка. Да. Ніяких ревелейшенів, ніяких нових рушіїв, взяли п'ятерку, зарескінили під sci-fi. Ну, що, якщо вам таке цікаво, то подивіться, можливо, там і є щось, що вартує уваги. Ну, і також в наступному році вийде відеогра Exodus, де, я так і не зрозумів, це актор буде чи продюсер Меттью МакКонахі. А коштує книга, як достойна важка книга від Paizo, 65 баксів. Ну, рівень. Ну і поїхали до кікстартеру, до маленьких приємних інді-проєктів. Зараз іде кампанія Benthic The Scattered Seafloor. Це хак на Mörk Borg, але він повністю сумісний з Pirate Borg, на що вони дуже ставлять акцент, і Mörk Borg, звісно. Про що це? Про що це? Це про глибоководні дослідження. Ви будете подорожувати морським дном і стикатися з різними неочікуваними знахідками. Для гри існує повноцінний саундтрек, його вже можна на Бенкемпі прослухати, там 44 мелодії, достатньо цікаві. Також є Cornick Scoured Edition, і він з мінімальною кількістю зараз артів, але просто випущений безкоштовно, щоб можна було проплейтестити і взагалі грати. Сам дивився, достатньо цікавий хак, і особливо тематика. В наступному році буде кікстартер саме повноцінного корника, тож не пропустіть. А вам раджу просто хоча б скачати правила, подивитися, можливо, вам сподобається, бо не так багато класних ігор про дослідження дна, і це одна з них, і зроблена максимально з любов'ю і прискіпливо до деталей. Класно, подивіться, якщо зацікавило. А сам я закинув гроші на все додруковане, що там у нього є, хочеться підтримати автора.
Ну а наступне — це вже мастодонти. Deadlands Classic, репринт на честь 20-річчя і аудіокнига. Так, в далекому 96-му році вийшла Deadlands, тобто перший Deadlands — це Weird West сеттінг для Savage Worlds, для Саваги. Є вже нові редакції, купа всього зміненого, але спустя 20 років, в 2016-му, зробили такий великий репринт, де запросили купу художників, вони в кольорі перемалювали купу арта, підчистили текст і оце все. І воно було достатньо обмеженим таким друком і швидко закінчилось. І ось в цьому році Пінаклів вдалося дожати, і вони дозволили зробити ще один репринт от того репринта <laughs> 20, на честь 20-річчя. Це Deadlands Classics, тобто це перша саме редакція цього сеттінгу старими правилами, де там і стандартна колода карт, і фішки, там бла-бла-бла, купа всього, я не шибко в цьому розбираюсь. Якщо вам цікаво, подивіться, все ж таки Weird West — це офігезно. І плюс, саме цікаве для цього, що вони зробили аудіокнигу, де наняли професійного актора, який начитав весь рульник, і його можна тепер слухати. Наприклад, мені це дуже подобається, мені дуже не вистачає, щоб була аудіоверсія рульників, щоб я міг ходити по вуличці і слухати, що ж там в книзі, бо не завжди ж є час сидіти перед сном і вичитувати корники, розбиратися в них. А от аудіоформат звучить достатньо цікаво і корисно. Так що, якщо ви старий фанат Deadlands, хочете собі Deadlands Classic 20-річний anniversary reprint на полочку, ось є Kickstarter. Як ви знаєте, вже вийшов трейлер другого сезону Fallout, він вже буде скоро, і Сергій Тен активізувався з його пустельниками. Пустельники — це його гра про Fallout на базі Off-Worlds, або як у нас він зветься, Краєходці. Off-Worlds, Off-Worlders, Коротше, краєходці. Що він зробив? Він зробив вайб-кодінгом цілих три генератори, а саме генератор персонажів, щоб ви за допомогою одної кнопочки могли швидко зробити нового персонажа або першого. Зробив генератор корованів, <laughs> да, їх там можна грабити, і так, їх там можна пограбувати, і, як казав Сергій, це був важливий і базовий елемент гри, який він хотів додати. Ну, да, стара школа. І третій — це генератор справ. Да, ті самі гачки, справи, які ви можете робити в пустощах. З самим Сергієм Теном, сподіваюсь, ми ще поговоримо про його пустельники, так що пишіть плюсик, якщо хочете дізнатися про гру трішки більше. А так, качайте, дивіться, воно безкоштовне, воно цікаве.
Dark Mentat, він же RPG Lab Gremlin, написав велику, але дуже цікаву статтю про розгляд OSR принципів. Ті самі OSR принципи, які ми постійно згадуємо в розмовах, да, які визивають дикі болі у старошкольників, старообрядчиків, із-за того, що їх постійно неправильно трактують і забувають, як вони насправді правильно повинні працювати. От Ментат вирішив це трішечки деталізувати, розповісти, щоб не було недомовок. Він почав з примера Фінча, з першої редакції, зараз, нагадаю, є оновлена версія цього документу. Обіцяє десь в майбутньому, можливо, до принципу апокрифи дійти і так далі. Там він проходиться по майже всім принципам, розповідає про них трішки детальніше, що думав автор, про що вони насправді і так далі. Так що, якщо вам цікаво знати, так сказати, базу, то от є хороша стаття, будь ласка, прочитайте, напишіть йому в телеграм-каналі якийсь змістовний, глибокий коментар, бо він дуже-дуже хоче, дуже страждає, що мало людей пишуть небанальні коментарі. Так що почули, будь ласка, зробіть. Йому буде приємно. На YouTube-каналі «Мисливці за митами» вийшов ролик під назвою «Нульова сесія в НРІ», де розповідається, собственно, про що таке нульова сесія, для чого вона, яка з неї користь і так далі. Ще один ролик в копілочку молодих геймайстрів. Сондер випустив огляд Вахи Warhammer 40 тисяч Wrath and Glory. Да, одна з найвідоміших по сорокету НРІшек. Що ще сказати, скаже сам Сондер в його ролику. Не забувайте, коли ви подивитесь, підписатися, якщо ви ще ні, і поставити лайк, вподобайку і коментар. Це завжди важливо. Ну що, DiceCon. DiceCon – головна новина з наступного тижня, і я туди їду і буду вести 3 дні. Це буде UPKA, Mörk Borg і pirate borg. Але про що я? Про те, що виклали лекції, розклад лекцій на всі 3 дні, і я пройдусь і розкажу вам суб'єктивну підбірку, яку я вам сам раджу. Тобто це не канал радить, нічого, це не те, що вам обов'язково треба йти, це те, що я вам раджу від себе, що мені було б цікаво, я б сходив. Так що, кого пропустив, пробачте. Я буду читати з екранчику, так що, ну, сорян. У суботу з самого раночку широко відомий в супервузьких колах Роман буде розказувати про Fantasy Adventure Gaming, навіщо грати у старій редакції ДНД у 21 столітті. Роман неймовірний адепт і фанат саме старої школи, це і BX, і ДНД перший, і всякі ретроклони, дуже не любить New OSR і так далі. Але його компетенція в старої, прям в олдскулі, ну, вона не Non-disputable, як то кажуть. Так що, якщо вам цікаво послухати, що ж така стара школа, чому вона така прикольна, чому вона захватила його прям повністю з головою, він в неї витрачає мільярд тисяч годин, і, можливо, ви в неї можете так робити. Приходьте, розумію, що субота зраночку це рановато, але що ж тепер? А якщо будете, потім напишіть, як вам. Далі, від geekach буде презентація Dragonbane. Як ви знаєте, на каналі я вже почав campaign, да, вже є перша сесія, сподіваюсь, скоро буде ще, бо вже записано. Так що Dragonbane мені подобається, хороший trad game з таким прикольним нордичним фльором, з приємними правилами, не без проблем, звісно, але для мене, який не хоче розбиратися в п'ятерочки, або, блін, скоро буде 13 Age другої редакції, я бачив рульник, то він здоровезний, я не хочу в ньому. <laughs> Це дуже важко. А от Dragonbane приємний, він достатньо швидко вчиться, легко вчиться і гравцям, так що зайдіть, подивіться. Я от максимально, максимально радію, що у нас таке є. Лекція від geekach буде в суботу з першої години дня до другої. Також цю суботу там буде два зали, де будуть лекції, і зранку, якщо ви не хочете слухати про нафталінове ДНД, то можете зайти об 11 годині ранку до Іла Ігра на його чорно-білий нуар та барви. Щоб це не було, а це буде презентація його нової гри Dance Forest Camp. Це кузня ігор, і дуже раджу не пропускати. Максимально раджу, оце буде для мене і для багатьох, я впевнен, буде highlight фестивалю. Це з 4 до 5 буде презентація від M87 Зірочка Games, які розкажуть і презентують три абсолютно нові локалізації, про які ви ще не чули і які вже майже готові, ну або доробляються активно. Тобто це буде розйоб. Приходьте обов'язково, сам там буду, можливо, навіть на сцені. Ну, якщо вам далі нічого робити, то можете залишитися з 5 до 6, буде розповідь про bundle для українських лікарень. Отой величезний, як його збирали, що там робили і так далі. Сам приймав трішки участь в ньому, про розповсюдження і так далі. Охерительний проєкт, дуже успішний, зібрали купу грошей, це дуже-дуже круто. Ну і, в принципі, можна не вставати, так як після нього о 6 буде презентація Дикого поля. Ну, Дике поле, всі, хто дивляться, десь то знають, це такий ігра на базі Wild Words від наших, від Романа, ой, від Свята і Євгена. Класна гра про подорожі степом, офігезна, уже несеться quickstart майже готовий. Дуже радію за успіх цієї гри, бо на тому ж Дайсконі їх тут штук 5 або навіть 6 просто ведуть. Тобто вона пішла в народ, а це головний, знаєте, показник успішності. Ну і потім після них о 7 буде Джастін Олександр, буде розповідати різні прикольні поради для початкових геймів.
Треба йти, Джастін класний. Сподіваюсь, колись з ним ще одне інтерв'ю зроблю. Якщо ви ще не бачили, у нас тут, от ось тут, буде ліночка на моє інтерв'ю з ним на цьому каналі. Ну і в неділю там теж дофіга, але я тільки на двох сфокусуюсь. Перший, це m87 буде розповідати про клинки в пітьмі з 2 до 3, теж дуже раджу зайти. А з 4 до 5 моя лекція буде про Mörk Borg. <laughs> Що це таке, з чим це грає, це буде лекція для новачків, але буде більш така заглиблена теорія в плані про дизайн, про наслідки, да, про феномен МБ, про те, чому так багато хаків і що таке, коли автори нормально відносяться до своєї гри, відкриті і роблять класну ліцензію. Так що приходьте, буду радий всіх бачити, повинно бути супер цікаво. Фу, ну і якось так. Дякую, що дивилися. Побачимось через 2 тижні. Ну, я сподіваюся, що я щось викладу раніше. Мабуть, це буде таке ж саме інтерв'ю, як з Фанкона було. Камери беру, мікрофони беру, так що подивимось. Дай Боже, схватить сил, я не зіп'юсь, не зійду з розуму від щастя і так далі. І що ще буде. Так що дякую, що були зі мною. Закінчуємо літо оцим випуском. Боже мой, ми вже 1,5 роки це знімаємо. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто коментує. Це коментує це взагалі, це паливо для моїх сил. <laughs> Так що не зупиняйтесь, дуже, дуже радий, все читаю, просто пуши на мобілочку приходять, одразу йду коментувати. Оце все. Все, друзі, дякую, гарного вам всім закінчення літа. Побачимось вже в осені. Заходьте до мене, підбігайте на Дайсконі, буду безконечно радий всіх бачити. І до зустрічі на каналі idearoll в наступному випуску d100 новин. Пока-пока.